Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так, думайте тільки про себе. Пуста карта, кажуть, вам не треба знати. Так буває, сонечки, не знаю чому. Так, якому чоловіку видане саме долю? Чоловіку, який зараз знаходиться, ви знаєте, в емоційній кризі. Тобто йому багато чого дає доля, всі чотири кубки, подивіться, у нього наповнені, але він нещасливий. В якому плані? Він чомусь сумує, щось йому не вистачає в цьому житті. А що саме або кого не вистачає цьому чоловікові? Йому не вистачає десятки пентаклів. Це стабільного і надійного життя, чоловік це хоче. Брак, дітей, можливо, якийсь побут. Тобто, або у нього цього немає, бо він зараз далеко від цього всього. Давайте ще про цього чоловіка. Цей чоловік, він захищає свої особисті кордони. Тобто, це чоловік, який, знаєте, має якісь поняття щодо ось так потрібно бути. Чоловік – це коли діє ось так і ніяк по-іншому. Так, туз мечів. Він така людина досить категорична у своїх проявах. Король мечів, я ж знала. Ну, сонечки, що скажу, це у когось чоловік з минулого, вибачте, але не обов'язково. Також це чоловік новий, може бути, але чоловік, який... Чому про нього кажуть, що він захищається? Бо він боїться поранитися. Ця людина вміє кохати, але кохання не проявляє, тому що був у нього якийсь досвід, і він вважає, що це слабкість для чоловіка показувати, що він когось кохає, що треба бути стриманим, контролювати себе. Взагалі ця людина рішення ніколи не прийме, спираючись на серце, бо він вважає, що серце – це глупість. А ви так вважаєте чи ні? І ще що, ну ця людина зараз... Ця людина навіть не очікувала, як він зрозумів, що його серце розбите. А чому? Ну, тому що тут у нього почався новий етап життя, причому якось різко, неочікувано. І начебто почали здійснюватися його бажання, як він хотів жити, але це не те. Виявляється, що він хотів, бо це не дало йому щастя. І колесо фортуни. Цей чоловік, який хоче щось поновити в своєму житті. А що він хоче поновити? Дівчата, ну, скоріш за все, ви знаєте цього чоловіка. Тут взаємне кохання, аркан закохані. Ви кохаєте його, він кохає вас, але не був зроблений вибір. Або вами, або ним. І відносини рухнули в одну мить. Він зараз по відлюднику один, але кохання спалахне.